Легальна несправедливість. Якщо би навіть ідеальне законодавство визнавало за кимось право, якого насправді хтось не має, а на іншого покладало фіктивний обов'язок відповідно до своїх приписів і цим би заподіяло реальну кривду, то церква, впливаючи на людську совість, може досягнути того, що із власного почуття справедливості людина відмовиться від неналежного їй, хоч би й могла це легально отримати. Справедливість без совісті. Видається, що зайве говорити, наскільки важливий цей елемент у заплутаних суспільних взаєминах. Не потрібно доводити, якою наївною є думка тих соціологів, які називають справедливістю лише те, що можна довести перед людським судом, які не бачать або не хочуть бачити, наскільки важливим складником у людських стосунках є внутрішня, недоступна світському судові совість. Виглядає очевидним, що саме поняття справедливості як явища, до якого людина зобов'язана своєю совістю, хоч перед людьми зобов'язаною може і не бути, є, безумовно, необхідним принципом для будь-якої спроби розв'язання суспільного питання. А обов'язок совісті має сенс тільки там, де існує загальна етика, незалежна від людської волі, незмінна, оперта на природу і на право Господа Бога, законодавця й судді людської совісті, там, де ця етика визнана основою суспільства. Новий закон любові. Цей закон потрібен людям уже як допомога для досягнення справедливості. Коли Христос повеліває людям любити ближнього як самого себе, то вже тим самим указує їм на потребу оцінювати і поважати права ближнього, як і власні. Справедливість без любові. Справедливість дає змогу людям використовувати свої права і накладає на них обов'язок шанувати чужі, але так, що кожній людині дозволено, так би мовити, стояти самому за себе, домагатися від інших виконання їхніх обов'язків щодо себе, а власні обов'язки виконувати тією мірою, наскільки вони є суттєвими і такими, що відповідають реальним правам інших. Самолюбство. Самолюбство, до якого так схильний людський рід, цю межу майже мимоволі, несвідомо пересуває таким чином, що збільшує власні права і применшує обов'язки. Людина робить це з тієї природньої причини, що про свої права завжди дбає більше, аніж про свої обов'язки. Власні права краще знає, аніж чужі. Права ж інших людей, про які ті не нагадують, поступово стають у її очах неважливими, меншими. Людина, не порушуючи в своїх поняттях меж справедливості, на ділі їх порушує і втрачає відчуття деяких обов'язків.
Слухай Шептицький голосом Прохаська.